Продовжую розбиратися з новою камерою. Тільки що знімав відео, забігав у канцпартнер, знімав відео, в общем, щось неправильно зняв, неправильно нажав, потім ще й видалив вообще, в кінці там. В общем, контурні карти. Розказую, це ж блогерство, понимаєте? Ага, з географії України контурна карта, атлас купив у канцпартнері. А з історії України контурну карту треба в сторінку їхати, бо тут немає. Зараз скажу вам, скільки це мені коштувало. Зараз скажу. Ну. двісті п'ятдесят шість гривень. двісті п'ятдесят шість гривень. Ось ось. Заплатив у канцпартнері. Так, рухаємося далі.